Чому не варто вірити даті, яка вказується на сайтах на акумуляторах? Як бачите, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, десяте п'ятнадцяте. І зараз я вам покажу реальний акумулятор. У нас бувають клієнти, які переймаються цією датою і цими фотографіями, які на сайті. Але вам потрібно зрозуміти, що фотографія виставляється тоді, коли виставляється сама позиція на сайті. А це може бути і п'ятнадцятий рік, і двадцятий рік. І тобто самі фотографії вони не є актуальні. А ось цей самий акумулятор, який поїде до клієнта, і той, що я вам показував на початку відео. Просто можете поставити на паузу і знайдіть, де тут вказана дата. Ось в цьому місці було там показано, але тут немає дати. Покажу ще з цієї сторони. Тут у нас пусто, нічого просто немає. Можливо, на шлейфу? На шлейфу також нічого немає. З усіх сторін немає дати. Просто не переймайтеся датою виробництва, а дивіться на гарантію від магазину. Якщо гар-, магазин гарантує